четверте вересня, працює медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко, і зараз будемо говорити про наслідки злочинів Російської Федерації проти мирного населення за останні дні і про масштабні пожежі на Донеччині, Харківщині та Київщині. З нами сьогодні Олександр Хорунжий, пресофіцер Де Ес Ен Ес України. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Отже, Російська терористична федерація продовжує свої, чинити свої злочини проти мирного населення. Останнє, що трапилося, це масштабний теракт у Львові. Я пропоную розпочати з цієї теми. Розкажіть, будь ласка, що відомо станом на зараз, чи триває ще розбір завалів на місці, про скількох постраждалих відомо?
Станом на зараз у нас є інформація про семеро загиблих, з них дві дитини. Щодо постраждалих, це п'ятдесят три людини, з них семеро дітей. Врятовано підрозділом Де Ес Ен Ес дванадцять людей. Пошуково-рятувальна операція триває. Хочу сказати, що рятувальники працювали одночасно і працюють на декількох локаціях. І, відповідно, основна, основне завдання, яке є у рятувальників, це саме пошуково-рятувальні роботи. Всі пожежі, які були, які виникли під час цього удару, вони ліквідовані. Мерія заявляла про пошкодження сорока п'яти житлових будинків. Це багатоквартирні будинки, приватні будинки, зокрема, ще пошкоджені були автомобілі. А, така ситуація. До ліквідації цієї надзвичайної події залучається сто сорок рятувальників і понад тридцять одиниць основної та спеціальної техніки Де Ес Ен Ес.
По Львову, по Полтаві, перепрошую, другий день вже триває розбір завалів. Що відомо станом на зараз?
Всю ніч працювали наші рятувальники від учора а, і безперервно фактично проводили пошуково-рятувальні роботи, ну, з перервами на повітряні тривоги, тому що є безпекові алгоритми, а, і ми знаємо, що Росія може вдаватися до тактики подвійних ударів, тому доводилось все ж таки відводити особовий склад.
і потім знову вони приступали до виконання своїх завдань. Якщо говорити по цифрам, наразі п'ятдесят три людини загинули, по постраждалим двісті дев'яносто вісім, врятовано двадцять п'ять осіб, з них одинадцять з-під завалів. Роботи тривають. Основне завдання рятувальних підрозділів – це пошуково-рятувальні роботи. Від учора було створено п'ять оперативних ділянок, на яких працюють наші рятувальники, зокрема у взаємодії з іншими екстреними службами. На місці створений штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Також працює координаційний центр, який допомагає родичам загиблих, постраждалих в інформації. Є гаряча лінія, вона оприлюднена Полтавською О В А, тому люди можуть звертатися. На місці організована психологічна підтримка родичам загиблих, постраждалих. І від учора там активно працюють психологи Д С Н С. Залучені кінологічні розрахунки, вони зараз проводять роботи відповідно з нашими рятувальниками всередині будівлі. І е, також залучено додатково е, підрозділ центрального підпорядкування Д С Н С мобільно-рятувальний центр швидкого реагування. Це саме ті фахівці, які найкраще розуміються в розборі завалів і роботі на висотах. У них є досвід відповідно роботи і в Туреччині, і на багатьох прильотах саме спеціалізований підрозділ. Якщо говорити по загальної кількості людей, які залучені у ліквідації цієї надзвичайної ситуації, то це понад двісті двадцять рятувальників і понад п'ятдесят одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки, і, зокрема, і такої техніки, як важка інженерна.
Дякую. До ситуації на Київщині. Зараз тривають пожежі в Чорнобильській зоні, горять торфяники. Яка ситуація там, які площі охоплені вогнем і чи становлять ці пожежі загрозу для мешканців Київщини?
Загалом, перед Київщиною хочу зазначити декілька цифр. У нас зараз важка обстановка з пожежами в екосистемах і на відкритих територіях. Чому? Цьому сприяє досить довго, довгий період посушливої такої погоди. І якщо говорити від початку року, то у нас виникло понад тридцять вісім тисяч пожеж на загальній площі майже сорок три тисячі гектарів.
Якщо порівняти з минулим роком, ну це майже вдвічі більше, ніж у минулому році. Щодо Київщини. Перше, по торфяникам. По торфяникам. У нас зараз біля села Пухов, Пухівка Броварського району на декількох осередках горить торф. Загальна площа – це десь приблизно п'ятнадцять гектарів. За добу рятувальниками було ліквідовано пожежу на площі понад сім гектарів, гектарів і залишається ще десь вісім-вісім і чотири гектара. Там залучено десь приблизно сто вогнеборців і понад двадцять одиниць техніки. Інша пожежа, яка є на Київщині, це пожежа, відповідно, в зоні відчуження. Вона локалізована, тобто локалізована на площі понад чотириста двадцять десь гектарів. Залучено до ліквідації понад двісті рятувальників і приблизно п'ятдесят одиниць техніки. Ліквідація триває, постійно здійснюється моніторинг радіаційного форму, фону. Він наразі у нормі, тому постійно ця ситуація моніториться і, відповідно, рятувальники прямо зараз борються з цією пожежею. Швидкому поширенню пожежі може сприяти, як і загалом в Україні взяти в цілому пожежі в екосистемах, це саме посушлива погода, вітер, який може бути на відкритих територіях, і не так просто зловити, відповідно, це поширення. Але запевняю, що зараз там організовані всі необхідні роботи для того, щоб локалізувати і далі ліквідувати пожежі.
Дим від цих пожеж, чи він шкідливий для мешканців Києва і Київщини, чи варто вживати якихось заходів мешканцям?
В цілому ні, але тут може бути шкідливість саме для тих, хто може, ну, хворіти якимись астматичними хворобами, і, відповідно, це може бути як алерген. Тому таким людям я би радив менше перебувати на вулиці, відповідно, закривати вікна, але ми не фіксуємо радикального якогось збільшення забруднення повітря, і ситуація, повторюю, постійно моніториться.
Окрім Київщини, також спостерігаються масштабні пожежі на Харківщині, на Донеччині. Яка ситуація там, чим спричинені ці пожежі?
Від першого вересня там триває ліквідація масштабної лісової пожежі. Це якраз Національний природний парк Святі Гори, саме там пожежа виникла. Причина, ну, ми схиляємося до версії саме обстрілів Російської Федерації або необережне поводження з вогнем, це друга причина. Різкий вітер, дуже сильний вітер був, і посушлива погода сприяли швидкому поширенню. Ще один проблемний момент, який, з яким стикаються зараз там рятувальники, які працюють, це наявність вибухонебезпечних предметів, залишених ворогом. Тому приходиться працювати спільно з піротехнічними групами. Вогонь вже пройшов фактично на території Донецької, на території саме Національного парку Святі Гори близько п'яти тисяч гектарів і розповсюдився на територію Студенецького лісництва Харківської області. Там, в Харківській області, це приблизно півтори тисячі гектарів. На місці працює штаб з ліквідації цієї пожежі. Залучена величезна кількість сил та засобів Де Ес Ен Ес. Це, зокрема, з різних регіонів – Харківський, Донецький, Донецька область, Черкаська область, Кіровоградська область. І створено такий оперативний кулак для того, щоб можна було локалізувати цю пожежу. Щодо наслідків ще можу сказати, що пожежа розповсюдилась, на жаль, на село Студенок Харківської області. Постраждало дві особи. Одна з цих осіб – це рятувальник Де Ес Ен Ес. А, в нього, за попередніми даними, опік очей, очей. Це якраз про те, що ми говоримо, там велика наявність В Н П. Під час гасіння одної з ділянок відбувся вибух, відповідно, вибухонебезпечного предмета. З рятувальником все нормально, зараз перебуває на амбулаторному лікуванні. Щодо людей, рішенням місцевої комісії ТЕБ та Ен Ес було прийнято рішення щодо евакуації двохсот осіб із села Студенок. Нагадаю, що в селі проживає близько шістсот осіб. Значить, по ліквідації цієї пожежі саме в Харківській області залучено двісті вісімдесят п'ять осіб і близько сотні одиниць техніки. По Донеччині щодо наслідків, то там в селі Ярова вогнем пошкоджені будівлі та споруди на території сорока шести домоволодінь, вантажний автомобіль і сім легкових автомобілів. Проведено евакуацію трьох осіб. Інформацію по Донецькій області про постраждалих не надходила і залучено там близько двохсот вогнеборців і понад сорок одиниць техніки. Ситуація на даний момент така, і хотів би ще просто підкреслити, що по даним Українського гідрометцентру у нас від четвертого до шостого вересня буде спостерігатися фактично в усіх областях, за деяким виключенням, надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Суха погода, ви бачите, світить сонце, фактично мало або їх немає дощів, і це все сприятиме дуже небезпечній ситуації в лісах. В такій ситуації звертаюся до всіх людей. Заборонено відвідування лісів, розпалювання багать, заїзд в ліси автомобілями, тому що будь-яка іскра може спричинити пожежу. Заборонено спалювати стерню, розводити багаття, палити і так далі. Це все дуже небезпечно зараз, тому, будь ласка, ще раз хочу нагадати, що за порушення правил пожежної безпеки мінімально, це зараз мінімально, а може бути адміністративні санкції від трьох до шести тисяч, а якщо це призведе до серйозних наслідків, серйозних наслідків як для держави або до загибелі людей, то вступає в силу Кримінальний кодекс.
Дякую, пане Олександре. Я нагадаю, що ми говорили з пресофіцером Де Ес Ен Ес України Олександром Хорунжим, а Медіацентр Україна продовжить свою роботу завтра. Дякую, що залишаєтеся з нами.
Все було нормально?